Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні наступна порція вітамінчиків, а саме з черемши та базиліку. Салат виходить дуже смачним і дуже цікавим на смак. Поєднання кисло-солодкого соусу гранату та черемші буде для вас неперевершеним. А якщо іще приправлено любов'ю Сабінушки, це буде дуже смачно. Тож зелененьку цибулю, базилік та черемшу нарізаємо. На тарілочку в центрі поставила блюдечко. Кругом нарізала зелень. Якщо іще полюбляєте, можна додати кінзу. Листочки фіолетового базиліку будуть слугувати для нашого салатика навіть як прикраса. Наступним шаром у мене буде порізана помідорка. Можна взяти просто чері і розділити на половинки. Викладаємо на круги нашої тарілочки. Получається дуже оригінально. Далі моя помічниця Сабінушка викладає оливочки без кісточок. І ще можна використати оливочки з начиночкою лимону. Сабінушка так старається гарно викласти наші оливочки. Далі додаємо до нашого салатику нарізані скибочками яєчка. В мене яєчка перепелині, можна взяти просто звичайні домашні чи магазинні курячі яєчка. І далі я салатик притрушую мікрозеленню. Якщо у вас її немає, можна просто використати петрушечку. Всю цю смакоту ми поливаємо кисло-солодким гранатовим соусом. При бажанні можете посолити, а також полити зверху оливковою олією. Притрушуємо кунжутом, кедровими горішками або просто волоськими горішками. Салатик получаємо бомба, вибух вітамінчиків. Отож, куштуємо, стаємо стрункішими, гарнішими, тому що попереду літо. Отож, смачного вам від Наталі, ставте в закладочки салатик, щоб не забути.